Ми говоримо, що сьогодні селекція соняшнику також ведеться на те, щоб створити потужну кореневу систему, і ця коренева система буде більш стресостійкою. Ось, будь ласка, також дуже мало інформації по кореневій системі соняшнику. Є ось такі зустрічаються дані, де говорять, що коренева система, якщо говорити від основи стебла, може поширюватися до 40-50 см. Це у випадку, якщо будемо говорити, не буде ущільнення. Бо якщо розглянути будову кореня, да, ну в цілому розглядати будову кореня, тобто точка росту, ви ж розумієте, вона знаходиться на кінчику кореня. Да? І ця точка росту на всій поверхні кореневої системи. І як тільки починають утворюватися нові клітини точку росту, відповідно, корінь що в нас? Збільшується в діаметрі і збільшується вертикально, він починає мати такий гідравлічний тиск на ґрунт. І якщо агрегати ґрунту дозволяють йому, відповідно, корінь проникає в більш глибокі горизонти. Якщо корінь в більш переущільнених ґрунтах, як правильно, має тиск, він не може його проникнути. Відповідно, що в нас коренева система шукає найпростіший шлях, куди їй можна рухатися і розвиватися. І, як правило, на переущільнених ґрунтах коренева система соняшника, вона в нас горизонтальна, вона в нас лінива, вона в нас яка непродуктивна. Ну, проникати коренева система може до 3 метрів. Є дослідження, знову ж таки, аналізуючи і об'єднуючи всі дослідження, які є, що коренева система здатна проникати на глибину до 3 метрів, кома, повністю висушуючи цей шар ґрунту. Тобто здатність кореневої системи працювати на надземну частину надзвичайно потужна, надзвичайно потужна. Створивши умови, будемо мати результати, але знову ж таки, тут раціонально потрібно підходити. Чому? Тому що в більшості випадках і в ваших господарствах, особливо МХП будемо говорити, Кернел, соняшник є попередником. Для чого? Для пшениці. Для пшениці. Знову ж навожу вам приклад. Костя Шитюк, коли працював в Кернелі, здається, чи 16, чи 17 рік, це варва, великі площі пшениці після соняшника. Початок виходу в трубку, початок виходу в трубку. Відкриваємо трубочку, а там стрижень білого кольору.
Білого кольору, і там не формуються колоски. В той час, Світлана Михайлівна знає, в інституті землеробства працював за відділом Свиденюк Іван Миколайович. Дійшло до того, ну нема переходу від вегетативного до генеративного типу розвитку. Чому? Давайте, вже давай, вони там працювали і різні лабораторії працювали, все працювали. Приїхав Іван Миколайович Свиденюк, також дивиться, я не можу зрозуміти. Почали відбирати вологу, мертвий запас води. От сформувати вегетативну масу вдалося, а перейти до генеративного розвитку нема води. Да? Тому також сьогодні, коли ми говоримо про технології вирощування соняшнику, ми повинні це все комплексно розглядати. Запаси доступної води і об'ємна маса ґрунту, яка повинна бути, і що ця культура залишить для наступної культури, для наступної культури. Знову, які фактори? Вони будуть, ці фактори, пересікатися для більшості культур. Це генотипи соняшнику, знову ж таки, це температурний режим, і є дослідження, бачите, які говорять, що оптимальна температура для росту первинних і бічних коренів має бути в діапазоні 23-25 градусів. Високі температури будуть істотно впливати і негативно впливати на розвиток кореневої системи основного стрижня і бічних коренів, Ну і повітряний комплексний вплив повітряного і водного режиму. І тут саме головне для соняшника, щоб ми могли створити таку структуру ґрунту. Коренева система, як ви бачите, досить потужна в соняшника, да? Щоб він мав можливість брати вологу для цілісної системи не лише з горизонту орного шару, да? А щоб він мав можливість брати з більш глибоких горизонтів. Да? Тоді буде й формуватися хороша стійкість до вилягання, він не буде вилягати і, відповідно, буде більш ефективне використання вологи, і комплексний вплив оцей буде формувати досить хорошу імунність. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про щільність ґрунту, це 1,1, 1,3 грам на сантиметр кубічний. Хмарський Микола Іванович, да, на що впливає, які технологічні елементи можуть впливати на розвиток кореневої системи? Ранні строки сівби, ранні строки сівби. Знову ж таки, нагадую той слайд. Пам'ятаєте температурний режим, який має бути 23-25 градусів? Ранні строки сівби, і ми з вами маємо горизонтальну, ліниву, непродуктивну кореневу систему. Це лінолевий соняшник. Більшість з вас сьогодні почали висівати високолеїновий соняшник. Да? І говорять, що по продуктивності високолеїновий соняшник поступається десь класичному лінолевому соняшнику. Да? Є таке, Сереж?
Є, да, у випадках є. Чому? А тому що якщо це лінолевий соняшник так реагує на ранні строки сівби, то високоолеїновий соняшник ще гірше буде реагувати на ранні строки сівби. За ранніх строків сівби, високоолеїновий соняшник ніколи, ви завжди будете на межі вмісту високоолеїнової кислоти. Завжди будете на межі. Чому? Тому що високоолеїновий соняшник більш теплолюбний буде напрямок використання, ніж лінолевого типу. І дивіться, якщо ранні строки сівби, глибина проникнення у ґрунт часто, часто не перевищує 15-20 см. От оця горизонтальна коренева система, яка в подальшому не здатна. Є генетика, да, є вкладені засоби виробництва, є природні ресурси, але от за рахунок недостатньо розвиненої кореневої системи цього не вдається зробити. Знову ж таки, соняшник негативно реагує на переущільнені ґрунти. І дивіться, біомаса коренів є нижчою до 30% в ущільненому ґрунті порівняно з неущільненим. А відповідно ми ж розуміємо, є певне співвідношення надземної частини, кореневої і підземної частини. Десь іде зменшення, відповідно це буде відбиватися і на надземній частині. Були дослідження проведені, Сереж, це у вас на окружній, у Васі, в агрорегіоні були проведені дослідження стосовно ширини міжрядь і були ще проведені дослідження, як формується коренева система за рахунок використання різних сівалок з використанням різної швидкості. Було таке, Сереж? Борисполі. <laughs> Тому також дивіться, що розвиток кореневої системи буде залежати і від способу сівби. Да? Хоча це два широкорядних способи сівби, але дослідження тоді показали, що за ширини міжряддя 35 см урожайність сформується на 3-5 центнерів вище за рахунок, перш за все, що дуже швидко закривають міжряддя, нема продуктивних втрат води, зробіть обробіток ґрунту, сприяйте цьому максимальному накопиченню вологи, своєчасно закрийте міжряддя. І дослідження тоді, це офіційно є опубліковано, що якщо ми використовуємо чи застосовуємо з вами з 35 см, споживання вологи на 15-20% є більш ефективним, нема цих непродуктивних втрат води. Знову ж таки, от, будь ласка, розвиток кореневої системи, який ми з вами бачимо, що основна частина кореневої системи соняшника, вона подібна до формування, як і кореневої системи кукурудзи, вона знаходиться в шарі 0,50 см. І в цьому шарі ґрунту знаходиться до 60% води. Знову ж таки, ми повинні звертати, щоб в нас цей шар ґрунту, він відповідав біологічним особливостям культури. Коренева система за Кириченком, які корені сьогодні відрізняються, тобто Формує рослина. Тобто основою кореневої системи є великий стрижень, головний корінь, і в нього спостерігаються бічні корені. Можуть бути бічні корені верхнього порядку і бічні корені другого порядку. І дивіться, що перший ярус розміщується близько до поверхні ґрунту, тобто це будемо говорити так звані епікотильні корені. Другий ярус уже розгалуджується дещо нижче, відходить від стрижневого на відстані 30-50 см і здатен проникати в більш глибокі горизонти ґрунту. Знову ж така інформація. Функції головного кореня стрижневого і бічних коренів. Бокові корені мають важливе значення для мінерального живлення, і, власне, на бокових розміщується більша кількість кореневих волосків, да? А головний стрижневий корінь, він безпосередньо буде відповідати за водоспоживання. Також, будь ласка, коренева система, ви можете бачити, от якраз на цьому графіку ви можете подивитися, як вона формується. Тобто другий ярус бічних коренів, бачите, він до 50 см від центру стебла і починає, що в нас, заглиблюватися в більш глибокий горизонт. Якщо ми говоримо бічні корені другого яруса, то бачите, вони вже на глибині, на відстані 30 см, вони вже починають проникати в більш глибокі горизонти ґрунту. Динаміка формування. Якщо ми з вами маємо появу листків, це розкриття сім'ядольних листків, то дивіться, коренева система проникає до 10 см, да, і вже в цей період формується до 10 до 12 бічних корінців. Якщо говорити, то знову ж таки, за різними даними, коренева система може формувати від 48 до 60 бічних коренів. Ну, дуже така, незважаючи, що стрижнева коренева система, да, але формується досить така потужна коренева система сплетених оцих бічних коренів. У фазу 80 листків, дивіться, вже коренева система проникає на 1 метр. На 1 метр і горизонтально до 30-40 см. Також можете приймати рішення, які агротехнологічні заходи проводити, які агротехнологічні заходи будуть більш доцільні в даному випадку. Ну і фотографії також, будь ласка, от які можна було знайти фотографії. От ви бачите розвиток рослини і, відповідно, коренева система цих рослин. Особливості розвитку кореневої системи соняшника ми з вами говорили, що точка росту, якщо є питання, то відповідно коренева система формується горизонтально. От, будь ласка, четвертий, шостий листок, розвиток рослин і коренева система, утворення кошику, відповідний розвиток рослин і і поширення кореневої системи в ґрунті. Це достигання. Достигання також бачимо, що створилися досить оптимальні умови для поширення бічних коренів, які я сказав, що відіграють ключову роль у забезпеченні рослин, перш за все, елементами мінерального живлення. Якщо ми маємо такий розвиток бічних коренів, то ми впевнені, що там і стрижневий корінь достатньо розвинений і здатен забезпечувати рослину достатньою кількістю води для формування одиниці сухої речовини. Ну і в період достигання також бачимо, що маємо досить хороший розвиток кореневої системи. По соняшнику в мене все.